Добрий день! Сьогодні будемо працювати. Будемо робити. Будемо робити. Тема, тема нашого заняття – курка з маленькими курчатами. Курка з курчатами. Курка з курчатами. Давайте ми з вами згадаємо, що ми малювали однаково курка з курчатами. Ось подивіться на малюнок. Курка і маленькі курчата. А сьогодні, сьогодні будемо робити курку і маленьких курчат. Для роботи треба взяти папір, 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 ножиці, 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 клей, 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 олівець, ось, олівець, олівець, олівець. Перше ми згадаємо, що у курки є голова, голова, тулуб, тулуб, дзьоб, дзьоб, крила, крила і хвіст, хвіст. Починаємо, починаємо робити тулуб, тулуб.
Тулуб, тулуб. Ось я олівцем намалювала круг. Один великий круг. Зараз так. К, круг, круг, круг. Один круг у мене великий, великий, а другий круг маленький, малий, малий, великий і малий. Я зараз вирізаю ці круги. Ось великий. Ось дивіться, великий круг – це буде тулуб, а маленький – це крила. Крила. Я вам зараз все покажу. Великий, великий круг ми складаємо навпіл. Рівненько. Ось так. Складіть так. Складіть так. Ось так складіть. Бачите, ось у нас лінія згину і получилась ось така форма, яка, бачите, вже тримається форма. Тепер тулуб ми від... робимо, а, ще, постривайте, ще олівцем малюємо хвіст. Хвіст, хвіст. Це просто трикутник. Зараз я виріжу, ви побачите. Трикутник.
Подивіться, ось трикутничок, це хвіст, хвіст. Трикутник. Трикутник. Бачите, трикутник – це хвіст. Ось. Тепер починаємо робити крила. Маленький круг беремо, складаємо теж навпіл, складаємо так. Теж ось навпіл склали. І по лінії згину ми розрізаємо. У нас буде два крила. Крил два, ось два крила. Тепер край, той, що ми відрізали, ми загинаємо ось так, робимо полосочку. Ось так загинаємо. Бачите, загинаємо. Це крило буде клеїтись. І друге крило точно також ми загинаємо. Потім ми загнули, але у нас отут торчать, бачите? Ми їх відрізаємо, ці кусочки, вони нам не потрібні, ті, що стирчать. Ось так. Тепер складаємо разом ці два крила. Олівцем малюємо знову трикутнички, ну, як пір'ячко, крила ж. Ось так намалю, намалюю. Зараз виріжу, я вам покажу. Це як крила, бачите, получається ось два крила, пір'ячко, бачите? Тепер ми приклеюємо ось на цю полосочку, намазуємо клей, ось так, і приклеюємо. Бачите, тут же хвостик, це значить ззаду, а ми вперед. Ось так наклеюємо, щоб це, що ми порізали, ось було назад.
Ззаду. І точно так же ми клеїмо друге крило, крило, щоб рівно, однаково, ось так. Бачите, у нас тулуб з крильцями вже готов. Тепер ми будемо робити голову. Це перше, це у нас є ось червоний, я вже вирізала, хахалок червоний у курочки. І бачите, з обох сторін воно червоне. Червоний колір взяла, червоний, червоний колір, червоний. Дивіться, для того, щоб вклеїти цю, ми розріжемо по лінії згину, так, щоб можна було вставити наш гребінець, ось так, і приклеїти. Ось так. Дивіться, зараз я намажу клеєм. Це у нас гребінець. Ось так ми його вставили, приклеїли. Ну, тут лишнє ми лишнє відрізаємо. Ось у курочки, бачите, гребінчик. Ще є дзьоб, дзьоб. Він трикутної форми, теж, бачите, з двох сторон він червоний. Край намазуємо, вставляємо курці, ось так, і приклеюємо. Ось. Ось у нас вже, бачите, дзьобик є. І ще у курки є як борідка, ось така. Ми її зараз теж приклеїмо. Намазуємо, ну, з однієї сторони.
І отак приклеюємо. Бачите? Так, і у нашої курки не хватає що очей. Я вирізала кругленькі, можна намалювати, намалювати, а можна вирізати чорні ось такі кругленькі очі. Намазую клеєм і приклеюю. Ось, подивіться, наша курка. Курка є. Бачите? Ось наша курка. Ой, вона ось така жива, рухається. І зараз ми ще зробимо маленьке курчатко. Для цього я вже вирізала, дивіться, два кола жовтого кольору. Жовтий колір. Жовтий колір. Жовтий. Ось. Велике коло — це буде тулуб, тулуб, а маленьке буде крила. Однаково, майже як куру, як курку робить. Складаємо навпіл, робимо ой, ой, трикутничок, хвостик. Ну, я не малюю, я вже так. А ви намалюєте. Хвостик відрізаємо. Бачите, ось хвостик. Тепер складаємо навпіл, робимо крила, навпіл, робимо, загинаємо смужки, відрізаємо те, що нам не потрібно. Однаково робимо, як, як і з куркою. Так, зараз ми їх складемо, зробимо пір'ячко. Трикутнички відрізаємо, ось, зробимо пір'ячко. Приклеюємо. Так, крила клеються та, також, як у курки, к хвостику, вирізаним к хвостику.
І з цієї сторони. Ось у нас вже тулуб, бачите, і крильця є. Тепер нам залишилося приклеїти дзьоб, дзьобик. Бачите, клеїмо прямо під. Тут гребінця немає у маленького. І приклеїмо очі. Маленьке курча є, подивіться. Ось маленьке курча, курка і маленьке курча. Я зробила ще ось, бо їх багато ж, багато у курочки. Ось наша курка з курчатами. Курка з курчатами. Ой, курка, курка з курчатами. Це іграшки саморобки. Саморобка. Іграшка саморобка. Ось, і можна гратися. Буде курка з курчатами у вас є. Так, ми з вами, тобто я зробила курку з маленькими курчатами. Ку, курка з курчатами. Курка з курчатами. Ось курка з курчатами. Ми зробили. На цьому заняття закінчено.